Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я отримав прямо із Японії одну із моїх улюблених консолей Nintendo три D S. Із пакунку бачимо також випав маленький оригамі подарунок від продавця Лебідь. Подивимось на саму консоль ближче. Це New три D S X L. Якщо бути точним, то ел ел версія, яка випускалась із регіон-локом суто для Японії і виключно із японською мовою системи. Зовнішній стан дуже непоганий, я би сказав навіть наближений до ідеального. По боках вся фарба досі на місці. Подивимось на внутрішню частину консолі. Тут теж все доволі цивільно, кнопки не затерті, екрани без подряпин, а на верхньому можна помітити навіть захисну плівку. Я вже провів певні дії із приставкою та маю на вибір декілька різних мов європейського регіону. Стилус не оригінал, відсутні логотипи Nintendo, дисплеї яскраві, без пожовтіння, і якщо поглянути детальніше, верхній ай пі ес. Придбав я її на eBay і точно знаю, що консоль має як мінімум одну несправність. Дехто, можливо, вже зрозумів, в чому справа. Демонструю. Присутня мертва зона на сенсорі. Налаштовувати консоль в такому стані було те ще завданням. Тому цей недолік я сьогодні спробую усунути. І, як завжди, допомагає Алік, що б ми робили без китайців. Взяв лише сенсорну панель і надіюсь, що все обійдеться тільки її заміною. Саму три ді ес-ку я не розбирав. Подивлюся разом із вами, чи всередині чекають іще якісь додаткові сюрпризи. З викруток буде достатньо однієї біти Phillips пі ейч два нуль. Спочатку відкручу два гвинти, які утримують кришку. І можна помітити, що серійники співпадають. Гарний знак. Далі виймаю microSD та батарею. По периметру необхідно буде відкрутити шість гвинтів, плюс два під резинками. Розпочну із них, знявши попередньо заглушки. Запам'ятовувати розташування гвинтів не потрібно, всі вісім штук однакової довжини.
Привідкриваю кришку обережно зі сторони роз'єму зарядки, щоб не пошкодити два шлейфи, які йдуть на кнопки. Від'єдную спочатку той, що прямує на праві, а потім ті, що на ліві. На диво все доволі чисто, мінімум бруду. На платі також. Давно я не розбирав три ді ес, і саме в цьому екземплярі цікаво те, що всі плати виконані із текстоліту в різних відтінках зеленого. Якщо є ті, хто недавно розбирав свою консоль, напишіть в коментарях, чи ваші плати в однаковій палітрі, чи то в мене вже якийсь Франкенштейн, зібраний із різних ді ес-ок. Далі потрібно буде від'єднати всі шлейфи і Wi-Fi антенну та викрутити гвинти. Почну із три ді аналогу. Його утримують два довгі гвинти. Відкриваю замок та відключаю. Більшість тонких шлейфів просто витягуються, ті, що ширше, із замками. Мікрофон і слот microSD можна не від'єднувати. Відкрутивши маленькі гвинтики, обережно підіймаю та перевертаю материнку. Зі зворотньої сторони маємо іще два шлейфи. І вже тільки після їх відключення можна оглянути плату на предмет таємних послань. Інколи тут бувають канзі, написи, або ж, як в даному випадку, присутні цифри. Можу припустити, що це номер партії чи робочої зміни.
Наступним знімаю картрідер. Щоб дістатись до дисплею, всі гвинти відкручувати не обов'язково. Якщо ж будете, то потрібно запам'ятати їх вірне розміщення. Я все зніму, так як планую подивитись на стан мембрани і очистити за необхідності кнопки. Відкриваю замок та від'єдную шлейф. Знявши картридер, залишається відкрутити один гвинт, щоб отримати доступ до хрестовини. Ліву плату теж теоретично можна не знімати, але проінспектую вже все. Плюс я додатково планую провести деякий апгрейд. Звертаю вашу увагу, з цієї сторони один гвинтик довший, ніж інший, вкручується внизу плати. C-стік утримують чорні гвинтики, тут нічого не сплутаєте. Знову все майже ідеально чисто, і або ж консоль дійсно хтось розбирав, або ж нею просто мало користувалися. І тут я пригадав, що в самій приставці була вже встановлена флешка Toshiba на чотири гіга, яку я відразу замінив на свою, більшого об'єму. Вирішив подивитися, чи не залишилося там якихось файлів. Так, є купа папок із відео та фото, які я не буду демонструвати, але судячи з тієї інформації, що тут знаходиться, консоль належала дівчинці і користувалась вона нею як мінімум із сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Також на деяких фото присутня її мати, батько та навіть бабуся. Можу зробити висновок, що приставка дійсно недовго була в користуванні та що до три ді ес доволі бережно відносилися. Повернемося назад до демонтажу. Наступним кроком необхідно зняти чорну рамку. Обережно піддіваю пластиковою лопаткою, щоб не пошкодити екран. На зворотній стороні приклеєна Ен Еф Сі антена. Виймаю маленьку плату і кнопку Home.
Далі на черзі накладка три D аналога. Схожу операцію я вже проводив в одному із попередніх відео про два D S. Послідовність дій та сама. Роздивимося саму накладку детальніше. В них є часта проблема. Резинка відділяється від пластику. Так тут і трапилось. Легко піддівши резину, помітно, що як мінімум наполовину вона вже не тримається. До цього я не був готовий і нової накладки для заміни в мене немає. Але якщо під рукою є суперклей, одна крапля і питання вирішено, та іще якийсь час походить. А в майбутньому заміню деталь на нову. Далі потрібно прогріти сам пластик та екран, щоб легше було зняти останній. Для цього цілком вистачить побутового фену. Прогрівши, поступово видавлюю екран, притримуючи пластик корпусу. Приклеєний дисплей на двосторонню клейку стрічку. Підрізав її ножицями. Вона зазвичай відділяється легко. Інколи може залишитися повністю на рамці чи на екрані, або ж, як в мене, частково і там, і там. На заміну буду використовувати три ем стрічку. Колись давно брав ось таку на чотири міліметри для телефонів. Сюди краще підійде півтора міліметра або два. Буду використовувати те, що є в наявності. Просто розділю її навпіл. До речі, на момент публікації відео іще діють коди на знижку. Залишу їх в описі, як і посилання на все необхідне. Переходимо далі, мабуть, до найбільш відповідального етапу. Потрібно буде якимось гострим предметом відділити дигітайзер від екрану, так, щоб його не пошкодити. Починати необхідно саме із верхньої частини, приблизно ось так. Але спочатку беру фен та прогріваю. І поступово, не кваплячись, розділяю дисплей та сенсор. Робити все необхідно максимально бережно, щоб не залишити подряпин на екрані, інакше доведеться замінити його також. Використовуйте будь-які зручні для вас предмети, пластикові лопатки, картки і так далі.
Тут вже можна зустріти знайому для нас клейку стрічку. На самій тач-панелі вже нанесена нова, тому потрібно тільки видалити залишки старої. В моєму випадку майже вся вона знялася разом із сенсором. До дисплею стараємося не торкатись руками, так як доволі складно потім з нього відтерти відбитки. Також продуваю стисненим повітрям, щоб не залишити жодної пилинки. Якщо бруд на дисплеї вас не дратує, цей пункт можна пропустити. Знімаю захисну плівку і вклеюю новий дигітайзер, позиціонуючи його по нижньому бортику. І перед тим як все збирати, огляну додатково тригери. Головне тут не загубити пружинки. Нічого знову ж таки кримінального я не помітив, зовсім трішки пилу, не знаю навіть, чи фіксує його камера. Очистивши за кадром всі резинки та кнопки, повертаю їх на свої місця. Z R ставиться широкою частиною вгору. R має маленькі піни, що стають в ці отвори. І не губимо металеві гайки, в них закручується кришка.
Фіксую двома маленькими гвинтами платки зі свічами. Всі кнопки натискаються добре. Щоб встановити дисплей, спочатку підготую рамку. Знімаю залишки клейкої стрічки і приліплюю нову. Тут можна помітити, що виробником не було передбачено її нанесення, на відміну від зворотньої сторони. Насправді, якщо у вас немає необхідної стрічки, можна використати стару, обережно знявши її. Як я вже раніше показував, буду використовувати таку. Стрічка захищає вашу консоль від потрапляння всередину пилу і вологи. Ось так це буде виглядати. Знімаю захисну плівку та встановлюю модуль дисплею. Оглянемо три де-аналог. Зазвичай це одне із найбрудніших місць. І так, дійсно, тут є трохи пилу, але його кількість мінімальна. Протираю звичайною вологою серветкою та злегка продуваю всередині. Як можна помітити, все чисто. Картрідеру протирання, на жаль, не допомогло. Починаю зворотню збірку.
На всіх кнопках є спеціальна штамповка, їх розташування не сплутати. Апгрейд, про який я згадував, заміна накладки на C-Stick. І це дійсно більш зручно, ніж стандартний. Коли я вперше проходив маску Маджори на три ді ес, один дефолтний стік просто розірвався на фінальній битві із босом. Хто грав, знає, що поведінка камери в грі, ну скажімо так, далека від ідеалу. Отже, ставлю плату кнопок, а новий стік встановлюється пізніше зі зворотньої сторони. Далі платку кнопки Home, фіксую все гвинтами. Потім плату хрестовини, рамку із ен еф сі. Наступною буде вже попередньо підклеєна накладка і картрідер. Перевіряю, щоб шлейф ніде не пережало. Повертаю назад материнку, спочатку під'єднавши сюди два шлейфи. Зверніть увагу на ось цей, він має бути злегка перекручений. Заводжу обережну плату під всі шлейфи. І не забуваємо про мікрофон. Також зверніть увагу на провід Wi-Fi. Закручую шість гвинтів і підключаю всі шлейфи.
На черзі три D аналог. Спочатку під'єдную його, потім фіксую двома довгими гвинтами. Накидаю пластик і підключаю шлейфи кнопок. Встановивши батарею та флешку, перевіряю на працездатність. Екрани дають картинку, консоль вмикається, це чудово. В першу чергу заходжу в налаштування і калібрую новий сенсор. Наче все окей. Перевіряю на наявність мертвих зон. Все працює чудово. Кнопки функціонують, C-стік також. Можна остаточно збирати все докупи. Закручую вісім гвинтів, повертаю заглушки і кришку на місце. Не зайвим буде перевірити, чи функціонують інші вузли. Мікрофон на місці, три D є, інет є, Картриджі теж. Отже, на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.